Я оце подумала, що ви повинні про це знати. Оце ж я вже з'їла десь півлітри меду. І так задумалася, що от по смаку ось все-таки якась бджілка, така якась трудівничка, така, знаєте, яка то пахає, пахає, що десь літає, літає. Десь знайшла ще якісь пару гречинок. Того, що я думаю, що тут ще і гречка присутня. Ну, такий мед смачний. Ну, я вам передати не можу, ви розумієте? Дивіться. По-перше, він ось, бачите, скручується так цівочкою, так як должно бути у справжнього меду. Правильно? А як інакше може бути, якщо це справжній мед? А оцей смак, оці, я от не можу вам передати, просто знаєте, як відчуття такі дитинства, отой чорний хліб, сірий, не чорний, а сірий, горбушка. Мед оцей, ану, скажіть, пам'ятаєте ви це? Ану, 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 бо мені воно аж пахне, мене повний рот слин. Воно таке добре. Це просто кайф. Напишіть, ви їли такий сірий хліб із медом? Оце отако. М-м-м. двісті п'ятдесят гривень за літру. Ось в таких банках іде. Дивіться. Ой, смакота. Який же він смачний. Давайте, купляйте, пробуйте і пишіть свою думку, бо мені прям дуже смачний.